Проснулись, любо мамі посміхнулись, до сонечка потягнулись, з друзями всі привітались. Тоді розпочнемо. Більше і більше листя з кленів облітає з кожним днем, по траві ще зеленій, між дерев в саду йдем, йдем по місту золотому, мов по килиму м'якому, що не весь послався сад. Здрастуй, місяць листопад.
Добрий день, мої малята! Рада знову вас вітати. А чи знаєте, малята, що восени не тільки листочки летять із дерев, птахи зібралися в далекий політ, щоб залишити рідні краї, перезимувати в теплих країнах.
Так, білочко, ми про це знаємо. І саме про це говориться в оповіданні Скребицького «Як птахи готуються летіти у вирій». Сонячний осінній день, небо чисте, ясне, раптом удалині з-за лісу з'явилась темна хмарка. Вітру немає, а хмарка сунеться швидко-швидко та й зростає на очах. Ось вона вже зовсім близько. Та це зовсім і не хмарка, а величезна зграя шпаків. Навесні та на початку літа вони живуть парочками, а зараз зібралися в зграї, це вони готуються до відльоту в далекий теплий у вирій. А доки ще не настала пора відлітати, зграї шпаків цілими днями літають над полями, понад луками, шукають собі їжу. А як мине тиждень, другий, як вибілять перші заморозки поля та луки, глядь, шпаків уже й немає. Отже, полетіли наші шпаки у вирій аж до наступної весни. Хліб давно вже покосили, зібрали, а по стерні походжають чорні граки, хлібні зерна підбирають, різних черв'яків, жуків їдять. Тут і старі граки, і молоді, усі разом до відльоту готуються. А подивись на ластівок, скільки їх восени вздовж дороги, на телеграфних дротах сидять, посідають щільно одна до одної. Здаля поглянеш, ніби намистинки чорні на разочках нанизані. Щебечуть ластівки, хвилюються, метушаться. Це вони теж в дальню путь зібралися. А то ще осіннім днем раптом долинає звідкільсь згори кро-кро, кро-кро. Подивишся високо-високо, аж під хмарами летить у вирій ключ журавлів. То вже значить, до зими зовсім недалеко.
А тепер скажіть мені, малята, на що схожа зграя шпаків? Як пташки готуються до відльоту в теплі краї? Яку їжу знаходять собі граки на полях?
Як летять журавлі у небі? Кожна пташка, і велика, і маленька, має своє гніздо, своє житло, де вона вирощує діток.
У горобчика житло горобине, у ластівки гніздечко ластів'яче, у сороки дятел мешкає в дуплі на дереві, горобчик під стріхою, ворона на дереві в великому гнізді, а голуби в голуб'ятні. Навіть звірі мають своє житло. Так ведмідь живе у барлозі, лисичка живе у норі, шпак живе у шпаківні, лелека живе у великому гнізді. А от хто живе у дуплі на дереві? Звісно, білочка, молодці.
А зараз пограємо, допоможіть звірятам знайти своє житло. Хто живе в великому гнізді? Хто живе в барлозі? Чиє житло нора? А хто живе в шпаківні? А хто живе в дуплі?
Молодці, малята, добре допомагали звірям. А тепер повторюйте зі мною. Совушка сова, велика голова, сиділа, сиділа та й полетіла. Прррр, прррр. А тепер прошу вас придумати закінчення речення. Пташки восени відлітають у вирій, бо ведмідь спить узимку в барлогу, бо дерева восени скидають листя, тому що.
А ще звірі поспішають взимку запастися різними припасами, наприклад, яблучками. На що схоже яблучко? Яблучко схоже на круг. Яблучка бувають восени жовті, зелені і червоні, а от зайчики полюбляють морквинки. Морквинка схожа на що? На трикутник.
Білочка, ми з малятами можемо допомогти звірям приготуватися до зими і намалювати яблучка і морквинку. Домовилися? Підготуємо наші ручки. Ми капустку шаткували, ми капустку шаткували, добре її мняли, мняли, добре дерли, мняли, дерли. Смачно моркву туди терли, смачно моркву туди терли. Яблучко схоже на круг, тому починаємо малювати його півколами. Фарбу обираємо, яка нам до вподоби – жовту, червону чи зелену. Можна намалювати жовтим кольором, а потім додати трішки червоного по мокрому, і вона розтечеться, буде мати червоний бочок. Коричнева фарба – це хвостик.
Тепер намалюємо морквинку. Морквинка схожа на трикутник, тому малюємо прямі похилі лінії, які сходяться донизу, а верхівку з'єднуємо півколом. Зафарбовуємо прямими мазками і зеленою фарбою малюємо хвостика прямими довгими лініями. А тепер ми можемо намалювати нашому яблучку листочки. Так як листочок має теж круглу форму, малюємо його півколами. Ось так. І наша робота готова.
Дякую вам, малята. Гадаю, що ваші морквинки з яблучком вийшли солодкими та соковитими і дуже сподобаються нашим звірям.
Що ж, білочко, час малятам малювати, а нам з тобою прощатися. Говоримо всім до побачення, до нових зустрічей!